Розгортаємо найбільший прапор України, щоб вся Україна бачила, що Торецьк славиться рекордами книги Гіннеса. Зараз ми вам всім покажемо. Був би я офіцером, я б сказав би: рівняння на прапор! І ще раз, користуючись такою нагодою, тишею і підготовкою якраз до прямого ефіру, хочу від усього Музбату, від гурту Тарута, від гурту Галактика, від співачки Ейра привітати славне місто Торецьк з Днем Незалежності України. Хочу вам також повідомити, що це вже другий концерт за сьогодні.